Яка була найтупіша причина, чому вас кинули? Можливо, ви не дали подивитися ваш телефон, чи не приготували вечерю, чи здійснили свою мрію і набили тату. Поки ви пишете це в коментарях, я хочу з вами поговорити якраз про останнє. Чи має право партнер щось забороняти або змушувати вас робити з вашим тілом? Привіт, мене звати Лана, і ми сьогодні знову говоримо про тезу «Моє тіло – моє діло», але без прив'язки до певної статі і трошки під іншим ракурсом. Знову Твіттер став натхненником до мого відео.
Це є джерело скандалів.
Але, правда, в Твіттер цей срач принесли з Тіктоку, але не суть. А трохи контексту, тому що найперше це відео, джерело я, якщо чесно, знайти не змогла, але сам срач мене дуже надихнув. Словом, дівчинка, що перебуває у стосунках, вирішила зробити собі своє перше татуювання, хоча хлопець був категорично проти. Ну і, звісно, на фоні цього розгорівся скандал, по результату якого хлопець вирішив, що це причина для того, щоб розірвати стосунки і зробити це гучно. Дівчинка все це зняла на телефон і виклала в TikTok. І, як на мене, просто люта діч. Але люди розділилися на два табори. Одні кажуть, що людина, і ця дівчина в тому числі, вправі робити зі своїм тілом все, що завгодно, і ніхто не має права їй цього заборонити робити або змушувати щось робити. І я належу до цих людей, які так вважають, одразу кажу, але не вдаючись у крайнощі, бо ви це любите. А другі кажуть, що дівчина винувата сама, бо вона таким чином проявила неповагу до хлопця, не рахуючись з його думкою. Все це наштовхнуло мене на роздуми, а взагалі чи працює правило «моє тіло, моє діло» у стосунках? Варто почати з того, що стосунки – це загалом комплекс домовленостей між двома людьми, яких об'єднують романтичні почуття. Ми домовляємось, де будемо жити, як проводити спільне дозвілля, як організувати бюджет, які плани і цілі ставити на майбутнє. І навіть ті, хто каже, що вони живуть одним днем, насправді мають якесь бачення свого майбутнього життя. Ну і так далі.
Угоду укладено, змиріться.
В ідеалі проговорити ледь не всі аспекти вашого спільного життя, але так роблять не всі. Розбіжності у цих питаннях, у таких фундаментальних, зачасту і є причиною розривів стосунків. Проте, як на мене, є певні питання, які обговоренню взагалі не підлягають і стосуються лише однієї людини і більше нікого. І одним із цих питань є тілесність. Людина має право на свободу розпоряджатися своїм тілом, як їй вдягатися, як фарбуватися, скільки важити, чи займатися спортом і так далі.
Ми можемо пропагувати на загал якусь тенденцію, якусь дію, якийсь спосіб життя, але ми не можемо конкретній людині вказати, що їй робити. Ну і варто зазначити, що пропагуючи щось, ми маємо усвідомлювати відповідальність за це. Особисто я топлю за те, щоб у вашому повсякденному житті була хоч якась активність. Особисто я для себе знайшла спортзал і силові тренування і просто кайфую від цього, але у вас це може бути щось інше. І я усвідомлюю відповідальність за цю позицію. Але як би мені не подобались спортивні люди, і хлопці, і дівчата, я не можу когось змусити займатися, бо я не маю на це право. Навіть свого чоловіка. Я можу висловити свої побажання, порекомендувати, але пиляти чи змушувати я не можу. Як, власне, і заборонити я нічого своєму партнеру не можу. Навіть вірності вимагати від нього я не маю права. Проте, як я вже сказала, що стосунки – це домовленості. Ми домовились бути вірними одне одному і добровільно це виконуємо. Якщо ж він порушить цю домовленість, він знає, що я цілком обґрунтовано можу завершити ці стосунки. Або він може завершити, якщо цього не дотримаюсь я.
Це остаточне прощавай.
І кожен із нас усвідомлює наслідки порушення цих домовленостей. Але є і менш значущі домовленості і наслідки. Наприклад, ми домовилися, що ми завжди прокидаємося разом, і я готую сніданок, навіть якщо це 6 ранку і навіть якщо мені нікуди не треба. Але якщо я вирішу в якийсь момент, що я не хочу прокидатися і готувати сніданок, і скажу: сонце, ти сьогодні сам по собі вранці, а я спати, звісно, що на цьому наші стосунки не закінчаться. Тобто існує ще й певна пріоритетність цих домовленостей. І до чого це я? До того, що ці домовленості можуть стосуватися будь-чого, але обговорюватись тіло одного з партнерів може лише тоді, коли мова йдеться про здоров'я. Якщо умовно у мого партнера будуть проблеми з легенями, то ми будемо вводити домовленість на обмеження паління. Систематичне і свідоме порушення цієї домовленості буде призводити до погіршення стану здоров'я, тривалості життя і якості цього життя. Я маю право завершити стосунки з людиною, яка свідомо заганяє себе в труну, тому що це напряму впливає на наше спільне майбутнє. Але також припустимо, що мені взагалі не подобаються хлопці з фарбованим волоссям. Насправді це не так, але припустимо. І от мій чоловік приходить і каже, що він хоче зробити це собі. Але для мене важливо, щоб він це не робив. Але він хоче. Чи маю я право йому заборонити щось і сказати, що ти не будеш фарбувати волосся? Ні. Чи можу я висловити своє невдоволення його рішенням? Можу. Чи повпливає це напряму на наше майбутнє? Ні. Чи буде це об'єктивною причиною для того, щоб завершити ці стосунки?
Насправді ні. І от маніпуляції з цього питання і заборони будуть свідчити про те, що я претендую на володіння його тілом як своїм. А це вже знаєте що? Ні, це не просто дебілізм, це аб'юз. І як розрізнити турботу від аб'юзу, ми з вами поговоримо трошки далі. Але це тільки мій погляд на ситуацію, погляд людини, яка вже довгий час перебуває у стосунках і все оцінює через призму поваги і почуттів до свого партнера. Мені ж стало цікаво, що інші про це думають, тож я поспілкувалася зі своєю знайомою дівчиною, яка не перебуває у стосунках, і з хлопцем, щоб мати думку обох статей, раптом вона відрізнятиметься. В першу чергу я запитала, чи є у них якісь редфлеги щодо зовнішності і тіла їх потенційного партнера. Ну, тобто, якісь такі фізичні якості, через які вони навіть не будуть розглядати людину для стосунків. І цікаво, але обидва відповіли, що це надмірно зайва вага. Їх відповіді ви зараз можете бачити на екрані, тут будуть відповіді дівчини з цієї сторони, з цієї сторони відповіді хлопця. При цьому дівчина уточнила, що це тому, що їй просто подобаються спортивні хлопці, які доглядають за своїм тілом і докладають зусиль для того, щоб виглядати добре. А хлопець зазначив, що це тому, що надмірна вага – це шкідливо для здоров'я, і він знає про це з власного досвіду. Тож вступати в стосунки з людиною, яка свідомо губить своє здоров'я, він не хоче. Тоді мені стало цікаво, що якби тіло їх партнера змінилося протягом стосунків, хоча на початку все було так, як їм подобається. Тобто з часом їх партнер або партнерка набрали вагу, чи стало б це причиною для того, щоб завершити ці стосунки? Дівчина відповіла однозначно ні. Якщо все інше в стосунках добре, то це взагалі не було б для неї проблемою. А от хлопець все ж висунув певні умови. Загалом все зводиться до того, що я розказувала в прикладі про куріння. Детально ви можете зараз бачити на екрані, ось тут. Ну і на завершення я обом задала питання, якби вони хотіли щось зробити зі своєю зовнішністю, але партнер їх був би проти, чи стали б вони це робити, і обидва відповіли точно так. Як ви бачите, різниці у відповідях у обох статей майже немає. Але тут є ще одна грань. Тому що у стосунках зовнішність дуже сильно впливає на сексуальне тяжіння. І якщо у хлопця, наприклад, був фетиш на довге волосся у своєї дівчини, то якщо воно обстриже каре, це явно буде менше його збуджувати. Або якщо у дівчини прям вподобання на спортивне тіло, якщо хлопець набере вагу, це значно вплине на її лібідо.
Пропало все.
А секс – це дуже важливий аспект у стосунках. Не найголовніше, але десь на другому-третьому місці все ж таки стоїть. Тоді виникає питання, якщо розглядати під отаким ракурсом, то Чи не змінюється правило з «моє тіло, моє діло» і роблю з ним все, що хочу, на «моє тіло, наше діло і все, що я з ним роблю, впливає на нас обох»? Особисто я вважаю, що всі ці питання можна вирішити спілкуванням у парі. Якщо людина для вас дійсно важлива, то рішення завжди можна знайти. Тим паче, що секс – це та сфера, в якій можна експериментувати майже безмежно. Все залежить лише від вашої фантазії. Розкажу на своєму прикладі з татуюванням. Я дуже хотіла собі щось набити, це була моя мрія, а от чоловік був противником цього. Його головними аргументами були те, що тобі може це набриднути, ти захочеш це звести або перебити, та якщо доведеться знову виїжджати через окуповані території, то можуть бути проблеми. Прийшли до того, що ми просто будемо більше дбати про свою безпеку і не доводити ситуацію до критичної, як це було у нас в Маріуполі, і виїжджати завчасно в разі чого. Ну а щодо набридне, не набридне, це полягає повністю на мене, і це тільки моя відповідальність і моя справа. Щодо його неприязні до тату, ми просто зійшлися на поки що невеличкому татуюванні. Ідею та ескіз ми обговорювали разом, затверджували разом, і врешті-решт він подарував мені це татуювання на мій день народження цього літа. Зараз, як ви розумієте, у нас жодних проблем через це немає. Всі задоволені, всім все подобається. Варто було просто поговорити. Але що, якщо домовитись взагалі не виходить, якщо партнер прям категоричний у питанні вашої зовнішності? Тут потрібно навчитись розрізняти, де та грань між турботою про ваше здоров'я, як у прикладі з зайвою вагою, і зазіханням на контроль над вашим тілом. Власне, і мета цього відео – це навчити вас це розрізняти. Перше, це те, про що я вже, власне, говорила. Вплив певної маніпуляції з вашим тілом на ваше спільне майбутнє. Якщо це ніяк не впливає на якість чи тривалість вашого життя, на ваш бюджет, на ваше спільне проведення часу, то робити чи не робити щось з вашим тілом – це тільки ваша особиста справа. Друге – це відсутність аргументів. Якщо вам партнер забороняє зробити пірсинг просто тому, що мені не нравиться, це не аргумент, це намагання вас контролювати. Якщо вас змушують наносити макіяж кожен раз при виході з дому, тому що мені так більше подобається, це намагання контролювати вас. Ну і вказівки. Будь ласка, запам'ятайте, все, що стосується вашого тіла, може бути лише порекомендовано. Вам можуть лише щось порадити, але вказувати – ні.
Стосунки – це не армія, вибачте, тут наказів немає. І найголовніша думка цього відео. Якщо вас намагаються контролювати чи обмежувати, це ознака аб'юзу. Придивіться і проаналізуйте, чи немає ще якихось тривожних дзвіночків, чи почуваєтеся ви комфортно у цих стосунках. Ні, не так. Чи почуваєтеся ви безпечно у цих стосунках? Якщо ні, то, будь ласка, я вас дуже прошу, я благаю, закінчуйте їх. Я розумію, що це складно. Я розумію, що кожній дії вашого аб'юзивного партнера ви зможете знайти мільйон виправдань, але це треба зробити для вас же самих. Якщо ви не можете це зробити самі, то зверніться до спеціалістів, до психологів або до друзів, знайомих. Якщо все прям дуже погано, до шелтерів, такі у нас в Україні теж є. Найкраще, що ви можете зробити в аб'юзивних стосунках, це закінчити їх. Ну і я думаю, що варто і важливо проговорити, що жертвою аб'юзу можуть стати як жінки, так і чоловіки. І ким би ви не були, якщо ви опинились в такій ситуації, не бійтеся і не соромтеся звертатися за допомогою. Бережіть себе і поважайте себе. Я ж, в свою чергу, дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи забороняли вам щось у ваших стосунках, попередніх чи нинішніх. Якщо ви вважаєте, що це відео важливе і корисне, то діліться ним з вашими друзями, яким потрібно це почути. Дякую за перегляд і до зустрічі!